Як не боятися літати? Три поради від бортпровідниці і хмаринки. Пуньк. Порада перша – зрозумійте, чого саме ви боїтесь. Хтось боїться, що відпаде крило, хтось боїться, що літак гепнеться об землю і зламається колесо. Хтось боїться, що пташки попадуть в двигун. А що, буває. Розбираємося, чого ми боїмось, і шукаємо інформацію про це. Чому літак літає, чому турбулентність не є небезпечною для сучасних літаків. Ну і статистика. Найбільшу небезпеку турбулентність приносила саме тим пасажирам, які що? Не пристібались. Тому пристібнули ремені, схрестили пальчики і кайфуємо. Порада друга – відволічіть себе чимось приємним. Фільми, книги, ютубчик, пофліртуйте з кимось врешті-решт. Все, аби не думати про те, що ми у відкритому небі на висоті десять тисяч метрів і нічого не контролюємо. А якщо серйозно, є кілька практик, які допомагають зняти стрес, більше про них в описі до відео. Ну і порада третя. Ну підпишіться вже на мене врешті-решт. Статистично доведено, якщо ви дивитеся захмарні сторіс щодня, страх польоту зменшується від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Тому що коли ви бачите, що людина стільки годин проводить в небі, ну якось вже, ну, можна не боятися, ні? Я не боюсь, і ви не боїтеся. Все легко.